Вище голови не стрибнули. У грі першого етапу Кубка України Б К «Кіровоград» приймав клуб Суперліги Дніпропетровський «Дніпро». Із суперником такого рівня в офіційних поєдинках наші земляки ще не грали. У стартовій чверті кіровоградці одразу ж опинилися у ролі переслідувачів. У першу чергу завдяки індивідуальній майстерності американського захисника Демонда Мейса та форварда Олександра Берхіна господарі майже наздогнали дніпропетровців дев'ятнадцять двадцять. На першій хвилині другої чверті Юрій Лохманчук зрівнює рахунок двадцять один двадцять один. А от далі у грі наших баскетболістів стався незрозумілий провал. За наступні дев'ять хвилин періоду Кіровоград набрав лише дев'ять очок. Як наслідок, на велику перерву команди пішли за рахунку п'ятдесят один тридцять на користь Дніпра. Майже нічого не змінилося і у третьому періоді, після якого перевага гостей сягнула двадцяти трьох очок. І лише в останній чверті нашим землякам вдалося переломити хід гри. Тренер Дніпра, легендарний гравець олімпійської збірної Радянського Союзу Вальдемарас Хомічус каже, його підопічні зарано повірили у свою перемогу.
В моей жизни уже очень много раз бывало, когда ты расслабляешься в середине э, игры и концовку даже, даже бывало, когда проигрывали. двадцать пять свели, у меня было, было в жизни одно, одна игра, где проиграли одиннадцать очков. Э, Это для молодых будет опыт, что любой мяч, так как они дрались э, первые три четверти, это совсем отличается от четвертой четверти.
Влучні дальні кидки Юрія Лохманчука та Станіслава Овдієнка дозволили господарям скоротити відставання до дванадцяти очок – сімдесят шість вісімдесят вісім. Але щоб врятувати гру, у кіровоградців залишилося замало часу. На останніх секундах поєдинку суперники обмінялися ефектними слемданками, а фінальна сирена зафіксувала перемогу Дніпра дев'яносто два сімдесят вісім. У цій грі вдалося використати свої козирі, говорить Вальдемарас Хомічус.
Командная игра, э, я думаю, что рост под кольцами использовали неплохо, пока большие тоже играли. И, и я думаю, что мы будем продолжать в этом самом духе.
Незважаючи на поразку у поєдинку із грізним суперником, гра команди керівництву нашого клуба сподобалася.
Ребята показали характер, это самое главное. Показали определенную сыгранность. Команда обновилась на девяносто пять процентов практически, поэтому к этому надо относиться действительно спокойно. Э, Надеемся, что все будет хорошо. Тренер видит хорошо цель, ребята видят хорошо задачи, понимают их. Поэтому я думаю, что все будет хорошо.
Гра-відповідь відбудеться у Дніпропетровську тридцятого жовтня. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.